Вітаю! Я Маргарита Макар. Ви дивитесь програму «Це працює». І сьогодні ми поговоримо про трудову експлуатацію. За даними ООН, понад 260 тисяч українців постраждали від торгівлі людьми, починаючи з 1991 року. З них 93% це були випадки саме трудової експлуатації. Як розпізнати недобросовісного працедавця і не потрапити у пастку під час пошуку роботи в Польщі, розкаже координатор проєкту «Вдома» Марія Капітанчук.
Марія Капітанчук. Від квітня 2022 року координатор проєкту «Вдома». Займається перекладом семінарів та консультацій і пошуком можливостей професійної реалізації учасників проєкту. Також шукає партнерів, які сприяють організації навчальних курсів і стажування.
Привіт, Марія. Дякую, що до нас завітала.
Вітаю.
До нашого сонячного студія. Як ти бачиш, сама теж сіяєш.
Дякую, ти чудово виглядаєш.
Дякую. Але, може, перейдемо до такого менш позитивного питання, як експлуатування працівників на роботі. Які є, може, ризики, небезпеки під час працевлаштування у Польщі?
Перш за все, варто почати з того, що одним з найбільших ризиків це є нелегальне працевлаштування. Що це тягне за собою? Абсолютно різноманітні наслідки. Перш за все, вас можуть повністю позбавити заробітної плати. Ви не працюєте легально, ви не можете довести, що ви дійсно виконували якусь роботу, відповідно, вам теоретично немає за що заплатити. Друге, це може бути понаднормова робота, яку працедавець буде просити вас робити. Коли прийде час розраховуватися, ви отримаєте набагато менше, ніж сподіваєтеся. Також іноді недобросовісні працедавці можуть взагалі не дотримуватися умов техніки безпеки на робочому місці. В випадку якоїсь серйозної ситуації він не є зобов'язаний вам відшкодувати ані моральну шкоду, ані тілесну, ані допомогти вам з лікуванням. Також є дуже важливим моментом, що нелегальне працевлаштування тягне за собою такі наслідки, як штраф для працедавця, а також для працівника. Найгірше для працівника є те, що він може отримати депортацію терміном на 3 роки з повною забороною в'їзду не тільки до Польщі, а до зони Шенген.
Угу. Що ми тут маємо ще? Відсутність трудового або цивільного правового договіру, зрозуміло нам вам мовою.
Так, тут йдеться про те, що ви як іноземець маєте право вимагати трудовий договір будь-якої форми, зрозумілою та чіткою вам мовою. І насправді працедавець не має права вам в цьому відмовити. Тут ми маємо два шляхи розв'язання такої ситуації. Перш за все, ви можете попросити, і працедавець вам зобов'язаний надати копію договору українською мовою, або ви можете взяти цей договір з собою додому для того, щоб прочитати в спокійній для себе ситуації, можливо, дати його своїм друзям, які краще розмовляють польською.
І наступного дня, якщо ви згідні з умовами цього договору, вже прийти до працедавця, підписати його і почати роботу.
А якщо працедавець, наприклад, переклав договір, наприклад, у такому дармовому перекладачу в інтернеті, тобто якщо я читаю, я не розумію, що я читаю,
Так, розумію. Це повинен бути якісний професійний переклад.
за який має заплатити працедавець.
Само собою, варто пам'ятати, що ви як працівник навіть на етапі працевлаштування не маєте нести жодних фінансів для того, щоб прийти на цю роботу.
Так. Угу. Що ми маємо далі? Шахрайство пов'язане з пошуком роботи через агенції тимчасової праці або приватних посередників.
Відомо, що ніхто, жоден посередник чи агентство, чи це є приватна особа, яка займається, надає такі послуги, не мають права взяти з вас жодної комісії за те, що він вас контактує з працедавцем. На жаль, згідно українського законодавства, така агенція праці, яка бере з вас комісію, вона працює легально. Тут насправді нічого їм не закинеш, але вони працюють нелегально з точки зору польського законодавства, тому саме більшість таких агенцій мають легалізацію і реєстрацію українську, а тут працюють просто як посередники, які, грубо кажучи, взагалі не мають ніякого стосунку до польських працедавців.
Це нелегально.
Важливо пам'ятати, що ми не можемо їм платити ні за те, що вони нам дають доступ до праці, ми не можемо їм давати частину своєї заробітної плати, тобто комісію. Це є абсолютно нелегально. Також дуже часто вимагають заплатити, наприклад, за якісь документи, за запрошення. Часта ситуація з нашими учасниками в проєкті «Вдома», коли ми працюємо з людьми, які приїхали після 24 лютого, оформили собі статус, вони мають статус Укр, відповідно, вони мають вільний доступ до ринку праці. Ми стикнулися з тим, що деякі агентства вимагають символічну плату 150 злотих за оформлення дозволу працевлаштування таким особам. Ну, за що гроші тут питання риторичне, тому що ця людина і так має дозвіл і доступ до ринку праці без жодних додаткових умов чи коштів.
А якщо я, наприклад, пішла до посередника, мені сказали, добре, туди маєш подзвонити, працюй. Я зголосилася, працюю, але цей посередник каже мені, ну то давай заплати нам ці гроші. Якщо я відмовляюся заплатити, то що втеди можуть шантажувати чи як?
Вони не мають права, тому що за процес працевлаштування завжди сплачує працедавець. Він зацікавлений в пошуку працівників, він, можливо, не має на це часу чи зайвих ресурсів. Для цього він наймає людину, яка шукає йому працівника. Відповідно, працедавець сплачує і, грубо кажучи, ви не є зв'язані жодними умовами, жодними договорами з агенцією, посередником, тим більше з приватним посередником.
Тобто, якщо мене будуть шантажувати, я можу сказати,
Це можна звернутися до поліції.
наприклад.
Так, це вже їхня безпосередня компетенція.
Добре, як можна розпізнати недобросовісного працедавця?
Перш за все, це відсутність трудового договору. Можуть бути різні умови. Бухгалтер у відпустці, Причина, щоб більше отримувати, тобто собі податок класти в кишеню, так не можна. Друге, ми завжди можемо це перевірити, тому що працедавець має обов'язок надати інформацію про те, що він має нового працівника до закладу соціального страхування, тобто до ЗУСу, і також подати інформацію про нас до податкової інспекції. Ця інформація, яку і податкова інспекція, і ЗУС надає нам при нашій вимозі, якщо працедавець не зголосив, ми можемо звернутися безпосередньо до інспекції праці.
Угу. Подивимось, що тут є ще. Запрошення на безкоштовний випробувальний термін чи стажування.
Заробітна плата належить працівникові з першого дня його роботи. Дуже часто буває, що нас запрошують до роботи і зразу кажуть, можемо попрацювати 14 днів, 2 тижні, подивимося, чи ви нам підійдете, і дуже часто говорять, чи ви теж будете зацікавлені нашою роботою.
Угу.
Ну, просто прийдете, попрацюєте, влиєтеся в колектив і тому подібне. І зазвичай такі історії закінчуються тим, що стажування 2 тижні, ви нам не підходите, дякуємо, до побачення, наступний. Тобто дуже важливо, що ми повинні знати, заробітна плата і взагалі будь-які кошти за нашу працю належать нам з першого робочого дня. Немає умови, немає платного стажування, ми не можемо погодитися на таку роботу.
Тобто це такий один з найтривожніших сигналів, якщо нас хочуть ось так взяти на роботу безкоштовно, а пізніше сказати до відзення.
Саме так. Тобто ніякої безкоштовної роботи.
Угу. Працедавець вимагає ваші персональні дані.
Так, це стосується того, що на етапі рекрутації ми можемо дати тільки ту інформацію, яка переважно є в нашому резюме. Тобто номер телефону, наш емейл, також ми можемо надати інформацію про свою освіту. Працедавець може попросити в нас сертифікати, наприклад, які підтверджують певні курси, наші вміння, кваліфікації. Може попросити інформацію про наш попередній досвід роботи, якісь, можливо, референції, рекомендаційні листи, але він не може просити нас жодних копій, сканів, фотографій, паспорту, номеру песель, ніякої інформації про банківські рахунки, ніякої інформації про членів нашої родини і тому подібне.
Угу. Наших персональних даних, так.
Таку інформацію працедавець просто не має права вимагати у нас.
А якщо, бо зазвичай як підписуєш договір, то там маєш вказати, як називається твій батько, твоя мати, треба вислати конто банкове, що там ще, вписати песель, щоб тобі надали цю умову.
Так. Це вже на етапі працевлаштування. Тобто це абсолютно різні етапи.
Ага. Але в самому началі рекрутації цього робити не можна.
Саме так. Це можна давати таку інформацію тільки тоді, коли ми підписуємо умову, тому що вона є дійсно необхідна для того, щоб підписати будь-який трудовий договір.
Угу. Угу.
Добре. Працедавець, агенція праці, приватний посередник просять у вас заплатити за вакансію.
Так, це як ми вже згадували раніше, що будь-які кошти, пов'язані з працевлаштуванням, завжди несе тільки працедавець.
Так. Угу. Працедавець запрошує вас на роботу, пропонуючи перед тим пройти платне навчання.
Так іноді буває насправді на великих фабриках, там, де переважно лінійне виробництво. Працедавець може сказати, що ви йому дійсно підходите, але вам бракує певних вмінь, чи там потрібно підтягнути якісь мануальні навички. І тоді він пропонує вам прийти до нього на навчання, за яке ви повинні заплатити для того, щоб в нього потім працювати.
Угу.
Насправді ні, будь-які курси підвищення кваліфікації, будь-яке навчання, воно повинно бути оплаченим і враховуватися вже ваш робочий стаж. Немає такого, що ви повинні заплатити за те, щоб чогось навчитися. Працедавець, який готовий вас взяти на роботу, мусить бути готовий оплатити вам те, що вам бракує.
Пропоную переглянути історію Ірини Лукечі. До того, як вона потрапила до програми «Вдома», жінка ледь не стала жертвою трудової експлуатації. Які тривожні сигнали її насторожили і що допомогло не потрапити в пастку недобросовісного працедавця? Дивимося у сюжеті.
Ірина Лукеча працює в психології понад 20 років.
В Україні я працювала в Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника, кафедра загальної та клінічної психології. Також я працювала у Львівському державному університеті внутрішніх справ, викладала психологію. Так само я працювала у Мукачівському університеті.
Також психологиня займалася науковою діяльністю та приватними практиками у різних напрямках.
У мене клієнти завжди йшли хвилями. Тобто у мене був такий період, що декілька років це були діти. Потім був такий період, що були сім'ї, батьки-діти. От перед війною у мене були запити такі клієнтські: це досягнення, це реалізація, це власний бізнес.
У 2014-му жінка надавала психосоціальну підтримку вимушеним переселенцям, які втікали від війни на захід України з Донецької, Луганської областей та Криму.
Багато цих людей йшли через мене, бо я була психологом, координатором проєктів від Червоного Хреста Данії і так само від Шведського союзу цивільної оборони. І я розуміла, я знала ці всі історії, я знала, що там в Донецьку теж був свій час, в 2014 році були свої бучі. Було так само те, що відбувалося зараз в величезних масштабах, там відбувалося трошки меншому масштабі, про це просто ніхто не розказував.
Тож Ірина розуміла, що рано чи пізно Росія розпочне повномасштабну війну в Україні. І коли це сталося, жінка знаходилась в Івано-Франківську зі своєю сім'єю.
Я спала В одній кімнаті з меншою малою, а старша донька спала в своїй кімнаті, і старша донька зранку прибігла, бо каже, мама, там якісь хлопки дивні, що аж так вікна, тобто скло відставало від рами. І я вже зрозуміла, що все, почалося вторгнення. Я подзвонила своїм друзям на передову, і я спитала просто, ну, взагалі, що відбувається, скільки часу, як, ну, у нас є. Да? Мені сказали друзі, що в тебе є 2 тижні, якщо ми не втримаємо Київ.
Але Ірину це не налякало.
Я подумала кинутися допомагати, тому що я розуміла, що зараз все нова хвиля біженців. Я маю чудовий досвід, тобто я знаю всю роботу від А до Я. Я спочатку хотіла дуже, ну, кинулась допомагати, але потім я зрозуміла, що в мене двоє дітей, одній дитині 5 років, другій дитині 14 років, і ці два коти. І я розуміла, що я нічого не можу зробити, тому що я прив'язана і до хати, і до дітей, вони в стресі, вони плачуть, вони переживають, я не могла вийти ні за хлібом, тобто ні за чим.
Та й гарантувати донечкам безпеку мати не могла, адже місця у найближчому бомбосховищі для них не знайшлося.
Я прийшла з дітьми, і в мене ще два кота в ящиках. Вони кажуть, ми вас сюди не пустимо, тому що це тільки для працівників вокзалу. Окей, добре, ми йдемо в друге, там така сама історія. Кажу, добре, а куди мені йти? Ну, то от куди мені? От зараз сирена включається, куди мені йти з цими двома ящиками, з тою дитиною плачущою і з другою дитиною, так?
Жінка прийняла рішення їхати до Польщі. Дорога була важкою і довгою.
У Львові були черги по 4 дні на митниці. Ми пішли через Закарпаття, через Венгрію. Я проїхала в Венгрію, Словаччину, Польщу і добралась до Варшави аж до верху. Ми весь низ проїхали.
Опинившись у Варшаві, Ірина з дітьми поселилася на кілька днів у новій квартирі, яку поляки тільки-но почали обживати.
Там йшов ремонт, ніби там ще нічого не було взагалі, просто застелений ламінат, ще навіть стіни не були покрашені, розеток, ну, не цей. Але там функціонував санвузол, тобто можна було помитися, туалет був, більше нічого не було. І вони нам надули матрас, і там ми 3-4 дні були там, поки шукали житло.
Ірина розмістила оголошення у соцмережах, і за півгодини житло знайшлося. А ось роботу в Польщі жінка шукала понад 4 місяці.
Я носилась всюди, я ходила по фундаціях, я бачила прапор якийсь висить синьо-жовтий у вікні, наш український прапор. Я заходила туди, просто питала, що ви тут займаєтеся, що ви тут робите.
Також Ірина відвідала ярмарку професій.
І я прийшла туди, там було 2 поверхи, і сиділи різні роботодавці. Там були ужонт праці варшавські, ужонт праці ближніх цих містечок, які біля Варшави. І я просто перейшла всюди, я позаписувалась, де тільки можна було, я всюди, коротше, всюди. <laughs> Де можна було лишати свої контакти, дані. Після цього через місяць мені дзвонили, телефонували, мене запрошували працювати на якийсь завод.
Але жінка змушена була відмовлятися, оскільки запропонований графік роботи не підходив мамі двох школярок. До того ж, психологиня сподівалася знайти працю за спеціальністю, але під час пошуку натрапила на недобросовісних працедавців.
Був такий випадок, коли ми прийшли працевлаштовуватися. Я ще не володіла інформацією, що таке умова зліцення, що таке контракти.
Однак було кілька тривожних сигналів, які все ж насторожили Ірину.
Мене здивувало перше, що це дуже було все швидко. Все, давайте ми вас беремо, підписуємо контракт, давайте все, от вже прям підписуємо. Була зі мною там ще одна жінка, яка каже, слухай, тут щось не те, то не може бути так швидко. По-друге, якщо вони вже 2 місяці набирають працівників і не можуть набрати, чому? Дивно, правда?
Також Ірині не надіслали на пошту контракт для більш детального вивчення, а її колегу, який влаштувався до цієї фундації працювати, звільнили через 2 тижні.
Він попрацював 2 тижні, йому не заплатили.
Тож психологиня зрозуміла, що ледь не потрапила у пастку шахраїв.
Вони що вони роблять? Вони набирають просто людей, декілька тижнів люди працюють, і вони їх міняють просто. І приходять нові. Я рада, що я цього уникла.
Ірина продовжила пошуки праці за спеціальністю і завітала до українського дому у Варшаві.
Я прийшла на реєстрацію, на реєстратуру, почала питати дівчат за науковців, за роботу. Кажу, давайте хоч якусь роботу. Дівчата сказали, ну от в нас є організація вдома, вони пропонують роботу, зареєструйтеся, будь ласка. Я підійшла до них, дівчата мене зареєстрували.
І згодом Ірину запросили на індивідуальну зустріч до центру кар'єри програми «Вдома». Там консультант сформувала їй грамотне резюме.
Наприклад, там навчання блок, так, там блок, один тип роботи, другий тип роботи. Вона це все дуже грамотно поформувала, і воно таке стало красиве в мене. А я своє резюме розсилала потім всюди. От я просто заходила на сайти різних фундацій, я заходила на сайти різних інститутів, університетів, просто висилала.
І зрештою знайшла роботу згідно своїх кваліфікацій. Зараз Ірина співпрацює з американськими лікарями і допомагає вимушеним переселенцям з України пропрацювати психологічні травми.
Це такий мій проект, я ще не знаю, як він називається. Він вже триває в нас від серпня місяця. З організацією ІМР. З боку ІМР приїжджає 18-20 лікарів, поки приймають лікарі людей, я приймаю як психолог особисто. Лікарі направляють, якщо вони бачать, що в людини чи високий рівень тривожності, чи є підозра на посттравматичний розлад, вони цих людей направляють до мене.
Під час таких виїздів Ірина почувається корисною. Вона щаслива, що може допомагати українцям розвивати свої професійні здібності та приділяти час своїм двом коханим донечкам.
Давай.
Що?
Як бачимо, історія працевлаштування пані Ірини має щасливий фінал завдяки програмі «Вдома». Однак все могло завершитись трагічно, якби пані Ірина не запідозрила щось лихе. Тож ця історія є дуже повчальною. А ще в мене є питання, як розпізнати, що оголошення на сайті було опубліковане шахраями? Що нас має насторожити?
Відсутня конкретна інформація, тобто, наприклад, немає чітко вказаної назви фірми чи, наприклад, філіалу фірми, немає опису посади. Неважливо, чи вказана конкретна посада чи ні, насправді це може не мати такого великого значення, але повинні бути чітко вказані переліки ваших обов'язків. Якщо ми не знаємо, в чому заключається робота, то буває так, що ми приходимо на співбесіду, щоб виконувати одну роботу, по факту отримуємо зовсім інше. Наступне, якщо ми бачимо обіцянки про швидкий заробіток, не виходячи із дому, звичайно, це може бути якась реклама, яка стосується мережевого маркетингу, але це нас не цікавить, це вже ваша добра воля, чи ви хочете цим займатися, чи ні. Наступне – це те, що ви не можете знайти інформацію у вільному доступі. Ненормально, коли ви вбиваєте в пошуку назву фірми, і ви просто нічого не можете знайти, жодних згадок. Або коли фірма має багато негативних відгуків в інтернеті. Це дуже легко перевірити, вистачить просто вписати назву фірми, додати опінії працівників, і ми будемо бачити, якщо дійсно фірма себе некоректно поводить зі своїми працівниками, чи це дійсно шахраї.
Угу.
Насправді люди багато залишають відгуків про такі речі.
А якщо, наприклад, я знаю, що ця фірма – це шахраї, і де я можу, наприклад, зголосити її, не знаю, в поліцію чи десь до якоїсь інспекції, щоб знали, що ця фірма розводить людей, так?
Угу, я зрозуміла. Питаннями працевлаштування і взагалі охорони праці в Польщі займаються три державні органи. Перше – це у нас ЗУС, Фонд соціального страхування, наступне – Państwowa інспекція праці і також прикордонна служба, яка винятково займається іноземцями.
А що робити, якщо, наприклад, мені не заплатили? То теж я маю звернутися до ПІП або до ЗУСу?
До ПІП.
До ПІП.
Так, якщо вони вже бачать дійсно грубе порушення зі сторони працедавця, наступні позови, наприклад, до суду праці чи до поліції, це вже безпосередньо їхня компетенція. Тобто вони вже все вирішать за вас. Вони займаються тим, щоб зберігати в першу чергу права працівників, не працедавців.
Угу. Дякую тобі, Марія, за всі ці поради, які ти нам сказала та витлумачила все це. І тепер українці будуть безпечніші та будуть знати, що робити.
Я надіюся, тому що варто пам'ятати, що наша безпека – це наша відповідальність, і ніхто інший цього за нас не зробить.
Погоджуюсь. А з вами була Маргарита Макар. Зустрінемося з вами у нових наших випусках «Це працює» на сайті UA24.tv.